Анатолій Богомолов виготовляє ляльки-мотанки з початку повномасштабної війни. У березні 2022-го разом із донькою Лілею Коробко він переїхав до Тернополя з Харкова, рятуючись від обстрілів. У новому місті родина одразу долучилася до волонтерства, почали шити маскувальні сітки та створювали іграшкові обереги, які передавали на фронт. А влітку 2022-го заснували власний проєкт «Коник-переможець», щоб відродити український символ та підтримати військових.
Мій татусь, він удосконалив коники. Починали ми з отакого маленького. Ось такий красень зараз виходить. Традиційні мотанки, що робили дівчата, матусі, бабусі своїм козакам на війну як оберіг. Це єдиний чоловічий оберіг коник-переможець.
На виставці у Тернопільській обласній бібліотеці для дітей представили 25 коників-мотанок. Загалом харківські майстри створили вже понад 500 таких виробів. Більшість з них розіграли на благодійних заходах або передали на фронт, як оберіг для захисників і захисниць. Для Анатолія Богомолова кожна робота особлива, із власною історією, змістом та сенсом.
Намагаюсь, щоб Коля підходив до попони, щоб та сама грива підходила до загального малюнку. Коли робиш їх, допустим, 3-4, ну тоді можна зробити за день пару, ну не більше.
Під час виставки майстри провели майстер-клас для дітей, допомагали створити коників власноруч. Завдяки спільній праці колекція благодійного проєкту поповниться ще на 20 нових оберегів.
Жодний коник не був проданий. Тобто усі коники віддаються за донати. Тобто ми підтримуємо тих, хто дає донат на потреби, і винагорода за це є ось такий класний <laughs> народний виріб.
У майбутньому іграшки-обереги можна буде придбати за донат на підтримку ЗСУ під час благодійних заходів.